Привіт! Мене звати Софія, мені 24 роки, і я студентка на курсі Full Stack Bootcamp в GoIT. На цьому каналі зазвичай ви бачите спеціалістів сфери IT та ведучих, які дають поради зі свого професійного досвіду або сюжети про кар'єру та інше. На відміну від інших ведучих, я і не ведуча, і поки що не айтішниця. Зараз в мене тільки проходить навчання, і ціль таких відео, як то кажуть, від першої особи розказати, як це відбувається. Я, по суті, інсайдер, GoITInsider. Так і назвемо цю нову рубрику, в якій я максимально просто і відверто буду говорити про курс, мої відчуття, складнощі і перемоги. І ви, як глядачі, зможете дізнаватися, як проходить навчання, отримувати поради, бачити мій прогрес і оцінювати, наскільки все це цікаво і чи підходить це для вас. І так, перша тема буде ознайомча. Я розкажу про себе і те, чому я вибрала свій кар'єрний шлях. До свічу в ІТ я працювала в готельно-ресторанній сфері протягом 5 років. А саме в компанії, яка надавала персонал для обслуговування івентів преміум класу. Це був непоганий experience, тому що я мала можливість працювати з дуже крутими спеціалістами в сфері івентів, в кращих локаціях Києва. В цілому все супер, але були й мінуси. Найголовнішим фактором для мене була нестабільність ринку в сфері туризму. Ми двічі закривали компанію через коронавірус та війну. До речі, для мене особисто дуже важливо, що я прийняла рішення змінити професію до 24 лютого. Тобто не зовнішні фактори чи потреба вплинули на нього. На жаль, зараз нерідко чую історію, що людина втратила роботу через війну і тільки тому вирішила йти в айті. Це не про мене. А що тоді вплинуло на моє рішення спробувати себе в айті? Все почалось тоді, коли я працювала в одному з коворкінгів Києва в Open Space. Зі мною в кімнаті сиділи майже всі айтішники. Чесно кажучи, я взагалі не розуміла, про що вони розмовляють. Вони здавалися мені такими крутими, розумними. І от в якийсь момент ми познайомились і пішли до бару випити. Весь вечір я сиділа захоплена їхніми ідеями та історіями. Ми навіть придумали застосунок для оптимізації моєї роботи на той час. Це програма, в якій ведеться облік інформації. Я займалася персоналом, і у мене була проблема в тому, що я постійно вела табелі відвідування роботи працівників. Я заповнювала години роботи та інше. Відповідно, ми придумали, що можна було б зробити таку локальну програму, що вона була б у всіх моїх співробітників, і людина, прийшовши на роботу, робила чекін Завершивши роботу, робила чекаут, і в цьому застосунку, типу під капотом, рахувалися години роботи та нараховувалась зарплатня. Стало набагато зручніше. Я відчула силу технологій на собі, і отак я закохалася в айті, та в мене з'явилася нова ціль в житті. На початку, коли я представилась, то я назвала курс, на якому навчаюсь, це буткемп. Довго пояснювати, в чому саме його суть, немає сенсу, це можна подивитись на сайті. Якщо коротко, це інтенсивне навчання, дуже близьке до навчання в універі. Так от, доречно буде розказати, чому я вибрала саме буткемп. По-перше, так склалося, що у мене немає дітей, тільки собака, немає додаткової роботи чи взагалі якихось справ, які заважали б моєму навчанню. По-друге, у мене все ок з сприйняттям інформації, тому інтенсивне навчання для мене абсолютно підходить. Ну і третій момент, який, напевно, заохочує всіх, це коротший термін навчання. Тобто після теми Реакту, це вже приблизно за 4 місяці, я зможу відправляти резюме. Я розраховую на успішне працевлаштування. Це не тому, що я оптимістка, це скоріше прагматизм. Попит на професіоналів в сфері IT зростає з кожним днем. І якщо стояти на своєму, то можна нормально працевлаштуватись. По суті, це як і в будь-якій іншій роботі. Мені подобається, що IT-індустрія швидко набирає обертів у всьому світі, зокрема й в Україні. Автоматизуються всі виробничі процеси, а створюється все більше і більше мобільних додатків. А в наш час майже все можна зробити онлайн, в тому числі і навчатися. Про що, до речі, я планую розказати в одному з наступних відео, бо навчатися онлайн звично не для всіх, і тут є свої нюанси. Після закінчення навчання моя мрія працювати в крутому колективі з позитивними та веселими колегами, які будуть мене мотивувати до пізнання чогось нового. Хочу працювати над цікавими проектами та створювати дійсно якісний продукт. Так, я розумію, що спочатку я буду виконувати найпростішу рутинну роботу, але навіть в такому випадку бути частиною цікавого проекту – це вже супер. А поки що я активно навчаюсь, а от ще й буду вести такий відеощоденник, щоб ділитися з вами своїм досвідом. В наступних випусках я розповім вам про hard і soft скіли, які потрібні айтішнику. А також я розповім про вивчення англійської як важливу річ для цієї роботи, про те, як я її вчу і як вона задіяна в навчанні і цій професії. Також хочу на практиці вам показувати проекти, які я буду створювати з однокурсниками на курсі Bootcamp. Ну що ж, побачимось у наступних випусках GoITInsider. А поки що напишіть в коменти, про що б ви хотіли почути в наступних випусках або будь-які ваші питання чи пропозиції. До зустрічі!